Всі, хто дивиться мене, і зараз на картах Ленорман подивлюся, що чекає жителів УкраЇни у 24-му році. Далі продовжую. Декілька разів у мене таких є відео. Кожен раз може щось нове вийти в цих картинках, за якими стоять сили. По нумерології Україна у нас зараз стоїть під номером 13. Це нумерологія, в принципі, вона там рахується по-різному. Одні кажуть, так треба рахувати, інші по-іншому. Тобто декілька є направлень нумерологічних. А де правда і істина, треба тільки працювати в цьому, мати досвід, тоді розуміти, де правда, де ні. Ну, в одній нумерології я рахувала, ми під числом 13 Україна, значить, це число смерті означає, а значить буде переміни, будуть, у нас це буде рік змін, будуть це змінювати, і, ну, це число, що означає смерть. От такі справи. А число по другій нумерології, нумерологічному розрахунку, число 22. Це число означає число дурня, яке теж починає все з нуля, обнуляється і нас обдурять. Ну, якось так. Це коротко. Ну, а зараз на картах я багато не можу, я на картах подивимося, що цікаве або не цікаве чекає жителів УкраЇни у 2024 році. Якісь будуть укази, якісь будуть накази, але це буде тайна, нам щось не скажуть, або на ні, скажуть, потім скажуть нам. І це буде пов'язано щось з інтернетом. Інформація, що треба вводити в інтернет, обов'язково це буде щось зв'язано з інформацією, яку треба вводити в інтернет. Карта, як завжди, лисиці падає. Я не знаю, лисиця, брехня, яка буде літом. Літом сонце. Якась брехня, яка ж брехня буде? Брехня буде з приводу здоров'я. З приводу здоров'я. Знову карта дерева означає здоров'я. Брехня буде з приводу здоров'я. Так що знову це буде дуже щось тайне, це буде пов'язано з якимось там, я не знаю, будуть казати, що це будуть якісь вести великі розмови про це, будуть вести розмови про якусь хворобу, скоріше всього. Карта змії говорить, що це про хворобу, але знову не вірте, тому що знову випадає карта брехні. Нас хочуть обманути. Бойові дії будуть. І, до речі, така буде хвороба, що люди можуть щось втрачати здоров'я. Не значить помирати, але втрачати точно. І воно таке після цього переходить буде в хронічні захворювання. До речі, бойові дії будуть продовжуватися, але ви знаєте, буде якийсь такий, знову, я знову говорю про те, що буде якийсь договір, але він буде мутний якийсь. Я не знаю, що це за договір і по поводу чого. І це буде розвилка, буде робити, хто буде робити вибір, я не знаю, але карта падає, що буде робити вибір. А вибір буде робити корабель, куди йти. Куди йти.
Дуже емоційно показують, що люди такі всі емоційні, нервові якісь. Давайте на інших картах ще подивимося, що хоче показати нам карти. Це Таро Ленорман, це більше тут карт, що хоче показати для жителів України, що їх чекає. Значить, там показала якісь хвороби, і це може бути в кінці літа, або на протягом літа, і знову якийсь договір. І так, що чекає українців у 2024 році. Розбиті серця, розбиті серця. Ось бачите, жінка стоїть, розбите серце, це тройка мечів. І знову жінка, бачите, біжить з дітьми. Значить, у 24-му році, я вже казала, і знову карти наголошую, що ми будемо переміщатись. Ми будемо від розбитого серця, у нас буде якісь неприємності від якоїсь сили, сила, карта сили, і ми будемо тікати, тікати десь по території. Я ж тут не кажу, яка територія конкретно. Тікати, потім десятка мечів буде. І хворіть ми будемо, чи буде якась неприємність, і плакати будемо. Плакати будемо. І будемо тікати, да, тікати будемо, уходити. Уходити будемо кудись, щось відступати будемо кудись. Воєнні дії будуть продовжуватися. Ось бачите, воєнні дії будуть продовжуватися. Ой, це буде так довго, так якось нудно. Але все рівно карта, ось бачите, мужчина, жінка, це як залицяється хтось, ну, договір, карта знову розвилки, нам треба буде робити вибір. Нас заставлять зробити якийсь вибір. Ну, це вже буде ближче до осені. До осені нам буде зробити вибір, тому що ми будемо такі заморені, такі якісь, я не знаю, заморені. Заморені від своїх друзів. Да. Да. Нас чекає коса, тобто щось у нас відріжеться, руйнація башня і якийсь трьохсторонній договір. Нам прийдеться три сторони договоритися. Будуть розмови якісь. Все. Розмови по домовленості, по домовленості. Все. Спеціалісти будуть щось робити, будуть старатися. Що вони будуть старатися? Але знову карта лисиці падає, багато буде брехні. Це по других картах. Після літа. Літо буде важке. Літо на осінь щось буде уже не таке. І все будуть якісь закони приймати, закони, що вони будуть приймати. Але знову карта криси падає. Кінець року, щось буде мало, мало, всього буде мало. Не знаю, оце за світло, ну чогось за світло не випало. Це у мене карта, чи буде світло, чи не буде світло. В наступному разі, може, подивлюся. В наступному разі. В наступному разу. Щось я ж заморилася. Ну, то, що інформація не така, ну, не хороша йде інформація, ну, недобра. Хоча деякі мені закидують, що ви оце говорите, треба бути оптимістом. Я не оптиміст, я реаліст. Я реаліст, розумієте? Я розумію. Я реаліст.
Всім удачі і сили!